Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 13 лютого, понеділок, це підсумки дня в Маріуполі, і я коротко розповім вам про важливі події, які відбуваються в окупованому місті. Минулого тижня, п'ятницю, записала відео про те, як особисто я ставлюся до тих, хто залишається в Маріуполі, до тих, хто з міста поїхав в різні куточки світу, неважливо куди. Звісно, що моя думка не всім сподобалася, це природньо, але вчора я отримала такий, знаєте, дзвіночок підтвердження того, що я була права. От в своїх думках права. Дзвонила далека родичка. Не спілкувалася багато-багато років з нею. І, ну, років 10 точно, а зараз вона вирішила подзвонити. Подзвонити для чого? Щоб розказати, як пережила вона обстріли, як поїхала з міста і зараз рятується у російській Тулі. Ні про що ми цю жінку не питали, родичку свою, але вона вирішила, що просто має за свій обов'язок розповісти, що це Україна у всьому винна, що якщо б не Росія, то вже наступного дня це саме Україна напала би на Росію. Просто день, один день, як Росія, така умнічка, випередила Україну і напала перша. Почала нас вбивати, скидати бомби на наше місто, знищила його, знищила наше життя. Але цій родичці їй байдуже, тому що для неї вже давно Росія – це як релігія. І релігія не потребує доказів, не потребує аргументів. Для неї Путін – її Бог. І все. Мені ці люди не цікаві. Переконувати цих людей немає жодного сенсу. Тому що якщо їх не переконали російські бомби і російські літаки, які літали над головами і нищили, вбивали родичів та сусідів, якщо це не переконало, то вже нічого не переконає. Це просто людина – ворог. Ці люди – вороги. Я хочу ще раз це повторити. Ці люди – вороги. Вони будуть такими завжди, що б ми не робили і як би ми не робили. І тому боротися за їх уми і серця немає зараз жодного сенсу. Нужно треба просто зробити все, щоб ці люди були якномога дальше від нашої країни або не мали змоги впливати на майбутнє нашої країни і не мали змоги заважати будувати країну, в якій цінність людського життя – це цінність номер один.
От в такій країні я хочу жити, і з цими людьми-ворогами мені точно не по одній дорозі. І зараз ці вороги, і ті, які поїхали з міста, і ті, які залишаються в Маріуполі, вони, в принципі, непогано живуть. Вони отримують соціальні якісь виплати, пільги, але у мене для цих людей є погані новини. Я думаю, що ті люди, які дивляться мене, вони цікавляться інформацією, новинами. Я думаю, що для вас точно не пройшла повз вашої уваги інформація про те, що Російська Федерація в січні має видатків в два рази більше, ніж податків, зібраних від продажу, від торгівлі, газу, нафтою тощо. В два рази. Майже 2 трильйони російських рублів – це дефіцит російського бюджету тільки у січні, тільки в одному місяці. І це 60% від річного обсягу прогнозованого дефіциту. Я думаю, що експерти кажуть, що в лютому ця прірва фінансова буде ще більша через нафту, заборону на торгівлю нафтопродуктами, які Росія не зможе перенаправити на азійські ринки, як це було частково з ринком газу. Тому буде проблеми ще глибше. Як це відбувається на житті маріупольців і взагалі окупованої Донеччини вже зараз? А ось як. В Донецьку заборгованість з виплати заробітної плати серед працівників, які працюють в окупаційних адміністраціях на всіх рівнях, районних, міських, вже майже 2 місяці. Тобто вперше, мені пишуть люди, що вперше за 9 років окупації їм почали затримувати виплати заробітних плат. Такого не було ніколи. Що відбувається в Маріуполі? В Маріуполі поки що люди отримують заробітну плату, отримують. Але є інші проблеми, проблеми з соціальними виплатами. Періодично зникають гроші в поштових відділеннях. Люди, які оформили матеріальну допомогу за втрачене майно в розмірі 100 тисяч і отримали цю довідку, що от вони мають прийти на пошту і отримати ці гроші от за цим папірцем, ще в листопаді. Вони досі не отримали гроші. Вони приходять на пошту, протягують той папірець, а їм кажуть: зачекайте, нема грошей. Гроші не надійшли, гроші не прийшли. Це важливий сигнал. Ще один сигнал, який свідчить про те, що грошей стає менше. В Маріуполі зменшується кількість будівельників, які приїхали відбудовувати місто. Люди їдуть, бо їм перестали виплачувати гроші. Декілька крупних великих компаній залишаються, а маленькі йдуть з міста саме через те, що їм відмовляють в сплаті. Тобто бюджет, а це все бюджет Міністерства війни Російської Федерації, це через це міністерство йдуть гроші на будівництво в Маріуполі. Вони просто з затримками перераховують гроші або не всім перераховують гроші. І саме через те місцева окупаційна адміністрація вимушена зараз терміново створювати так звані будівельні загони реноваторів, ось таке слово вони придумали, для того, щоб місцевими силами, це набагато дешевше, да? Тому що росіянин в Маріуполі отримує від 100 тисяч російських рублів на місяць. Маріуполець, який приходить на будівництво, отримує в середньому 30 тисяч російських рублів на місяць. Тобто це набагато дешевше. Тому от вирішили економити, створювати ці команди реноваторів для того, щоб латати і відбудовувати житло в Маріуполі, особливо в приватному секторі. Бо нема кому робити, закінчуються гроші. Що буде далі, будемо дивитися. Але я впевнена, що місяць-два і проблеми з фінансуванням почнуться більш серйозні і більш глобальні. Сподіваюся, що пенсії, які отримують маріупольці, що вони почнуть їх різати в останню чергу. І першими будуть страждати, звісно, більш молоді, ті, хто працює на бюджеті. Але дойде черга і до пенсіонерів. Тому я дуже сподіваюся, що Збройні Сили України зможуть до кінця весни швидше рушити і звільняти наші місця, просто тому, що люди можуть опинитися в надскладних умовах. Отакі новини на сьогодні. Прощаюсь до завтра. Пока підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас своїми лайками і поширеннями. Вдячна вам за це.